Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо» до квеста шість за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу онлайн-курсів Прометеус. Найзручніше Прометеус знайти через пошук. Введемо в рядок пошуку чи в рядку адреси Прометеус. Натискаємо Enter для підтвердження і переходимо по першому посиланні. Бачимо адреса сайта prometheus крапка org крапка ua. Нам потрібно вибрати один з курсів для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Для цього виберемо курси. І ось тут, там де теми, поставимо прапорець навпроти підготовка до З Н О Н М Т. Виберіть один з курсів. Я виберу, наприклад, Історія України. Ви можете зареєструватися на даний курс, але для того, щоб зареєструватися на курс і проходити його, потрібно буде вам зареєструватися і на платформі Прометеус. Ну, далі вже будете входити під своїм логіном і можете проходити. Як бачите, цей курс стане в пригоді тим, хто прагне закріпити набуті знання шкільної програми з історії України та підготуватись до З Н О і Д П А. Складається з тридцяти однієї теми історії України. Курс призначений для учнів десятих-одинадцятих класів, вступникам, викладачам шкіл, ліцеїв, батькам учнів, всім охочим. Даний курс передбачає формування загальнопредметних історичних компетентностей, знань, умінь, цінностей та установок. Вимоги до слухачів: базовий рівень предметних компетентностей, володіння українською мовою. Курс є безкоштовним, можна проходити будь-коли. І всі завдання доступні в будь-який час. Створимо закладку на даний курс. Для цього натиснемо на ось цю зірочку. Ви можете створити на панелі закладок чи усі закладки. У вас ці папки точно будуть. У мене, бачите, папок вже трохи більше, їх постворював. Давайте для курсу я створю окрему папку для зручності. Виберемо іншу папку. Створимо папку, назвемо навчальні курси.
І збережемо закладку на даний сайт в цій папці «Зберегти». Так, зірочка підсвічена, все добре. Тепер перейдемо на платформу ЕдЕра. Також знайдемо через пошук. Вводимо ЕдЕра, саме перше посилання – це потрібний сайт едера крапка ком. Виберемо курси. Ну, давайте також виберемо категорію історія, виберемо якийсь курс з історії. Ви, зрозуміло, можете вибирати будь-які курси. Ось виберемо, який підходить нам. Історія України в історіях. Повний курс з історії України для підготовки до З Н О. Складається з шести модулів. Тепер перейдемо на платформу Відкритого університету Майдану. Але перед цим також збережемо закладку на даний курс. Так, бачите, вже папка навчальні курси вибрана, вибираємо просто готово. Також знайдемо через пошук Відкритий університет Майдану вум онлайн крапка ю а. Так, виберемо курси. Також виберіть якийсь курс. Можете вибрати по тегах, можете шукати індивідуально, можна по пошуку. Давайте виберемо З Н О. Так, по З Н О якраз тут не дуже то і є. Є інші. Цікава назва. Десь я бачив, ось креативне мислення. Давайте його виберемо. Практично кожна людина рано чи пізно зіштовхується із ситуацією з високою долею невизначеності, в якій немає однозначного правильного чи неправильного розв'язку. Але необхідно ухвалювати рішення і діяти. Цей курс буде актуальним для тих, хто прагне навчатися протягом життя, успішно застосовувати свої знання у різноманітних сферах.
Також можна підписатися на курс. Також потрібно зареєструватися для того, щоб проходити даний курс. Створимо також закладку для даного курсу. І крім цього, нам потрібно ще створити список обраних курсів в якомусь персональному сховищі. Давайте створимо даний список на Google Диску, створимо Google документ. Якщо ви не зайшли в свій обліковий запис Google, то вам потрібно його зайти. Якщо зараз не ваш обліковий запис, то потрібно вийти. Зайдемо в свій. Переходимо на Google Диск. Тут створимо, давайте, папку навчальні курси. Для цього вибираємо «Створити». Нова папка. Перейдемо в цю папку, відкриємо, тобто її, і створимо тут Google документ. Створити Google документи. Назвемо даний документ також навчальні курси. І ось тут опишемо, що це в нас за курси. Так, почнемо з Прометеуса. Ну, по-перше, посилання. Ні, давайте спочатку назву. Тепер скопіюємо посилання з рядка адреси. Поставимо пробіл, щоб зразу розпізнало, що це посилання. Ще запишемо, про що це курс. Ну і так для кожного з ЕдЕри із відкритого університету Майдану.
Це ми зробили. Google документ можна закрити. Зверніть увагу, що даний Google документ зберігається на Google диску в папці «Навчальні курси», де ми його створили. Ми завжди його можемо звідси відкрити і при бажанні відредагувати, ну або надати доступ вчителю для даного документа. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису Google, і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!